Всіх вітаю! Так, друзі, розпочався новий день. Розпочалися нові роботи. Ні, не нові. Старі. Треба мені досадити чесничку. Бачите, отут, то, що все засипане вже, то ми вчора посадили. Посадили, засипали, засипали е, попелом, все зробили. Лишається ще чотири рядки до кінця. Ну, не до кінця, там майже, майже до кінця. Бачите, якщо звідси, а ну, продивитися. Бачите? Отакого, отакого, отакого раз. Там лишила, друзі, хоча б на, на мішочок параболь, щоб посадити. Ми думали, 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 думали. А такої картоплю треба посадити. Хоч трошки, щоб мати для себе купати. Тому від дороги отой кусочок лишили, той кусочок лишили на картоплю. Але ще чотири маю довгих посадити. Ну і це вся площа. Ну тут вже йде, друзі, оця бульбашка і йде оця однозубка. Зараз поясню, зараз поясню, бо вчора мене питалися, на що ви садите такий дрібненький чесничок. Друзі, це однозубка. Це не, не одно, це бульбашка. Знаєте, що це таке? Це от чесник росте і випускає таку стрілку. Ми її зазвичай ту стрілку все обрізаємо, щоб вона не йшла, бо не буде, не буде чеснику тоді. А на кілька, отак у нас один ряд був, ми всюди залишали ту стрілку. Та стрілка достигала, і з тої стрілки, виходить, в нас бульбачка. Для чого ми це робимо? Це, друзі, ми її садимо, сіємо так. І з неї на наступний рік виросте однозубка. Ось така. Це маленька, є маленька, є от більша, як яка. Це однозубка. Однозубка чеснику е, дюшес. А ще через рік вже буде повноцінна головочка чеснику. Для чого це робиться? Це, друзі, робиться для того, щоб чесник не перевівся. Тобто, щоб чесник зберігав всі свої сортові властивості, це раз. По-друге, чесник не буде хворіти, це два. Тобто, це якби, е, якщо садити постійно е, з головки, так, постійно садити, садити, він стає менший, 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 починає хворіти. А якщо його, тобто, цілий час садити з бульбачки, а потім бульбачку садити е, з однозубки, то він буде так якби збережений і великий, і без хвороб, і, ну, тобто тримати форму свого сорту, тримати марку, <laughs> розумієте? Ось так робиться. Це, ну, я певно, що я того теж, теж не знала, поки ми не почали займатися чесником, продажем. І вже тоді, от знаєш, такі нюанси чесникового бізнесу. Це в, в тому включається. Ось так. Для того ми й садимо Таку дрібноту. І потрібно два роки, щоб виростити повноцінний чесничок вже на продаж. Ось так. Але ми і багато чеснику садимо так, з звичайної е, зубчика, зі звичайного цього. Але постійно оновлюємо сорт, щоб був гарний той чесничок, щоб він не, ну, не постійно садити зі зубчика, бо на нівець, все піде на нівець, друзі, з роком, з роком піде, буде менше, менше, почне хворіти, буде ніяка. Ніякий вже той сорт. Тому треба таке оновлення робити. Ось так. Ну, думаю, роз'яснила, ви мене зрозуміли. Не знаю, наскільки могла, <laughs> настільки вам роз'яснила. А сонечко. Хоча хмари такі трохи темні, але сонечко. Добре. У мене є оброблений вже чесник, я, я беру, ще від вчора покроплений. Йду, буду садила. Я погнала. Погнала. Чесничок є, є, рідки є, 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 є. Все, день є, погода є, все є. <laughs> Погнали. Так, чесничок посадила, беруся я до тої бульбачки. Вже її обробила, друзі. Тим розчином Максим. І що? Воно як соняшник, і тако буду сіяти. Але почався дощ, вже починає в нас моросіти, падати. Коротше, нема погоди. Ну що, тут все досадила чесником, все-все-все, аж туди майже до кінця. Ну, там тільки то, що трошки лишила на картоплю. І, друзі, тако один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Все є бульбашка, бачите, як вона садиться. Яка вона дрібнонька. Отако. Зараз ще зверху посипаю попелом і закриваю ті рядки. І лишається в мене три рядочки. Раз, два, три. Посадити ще цибулю на зиму. Багато ні, зараз покажу. Ось також обробила. Друзі, то не на продаж, то собі. Тому трошки. Нам цілком вистачить. Не знаю, скільки тут чоловік взяв. Певно, кілограм або півтора. Можливо, півтора. Вистачить. І далі ще одну зубку посажу. Спочатку цибульку. Планувала одне, вийшло друге. Знаєте, а вийшло, як завжди. Мала посадити один рівець цибулі. У мене вийшло три рівці. Все. Я не маю, друзі, де садити однозубки. А так, то все бульбашка. Тут три рядки довгих цибулі. Все. Де брати ще місце, не знаю. Може, тут дво чоловік мені зробить. Ну, звісно, ще тут дво маю, друзі, місце. Тут гірчиця посаджена. Але мені тут треба лишити на цей, на помідори, буду якусь помідора посадити. Не кажу вже багато, але хоч трошки.
Стільки землі і бракнуло, що зробиш. Ну добре, порадимося, де би то посадити. Аж падає і веселка. Яка, яка красива веселка. Такі роботи сьогодні зробилося, друзі. Ще основне не посадила ту одну зубку. І що? І ще не досадила всю бульбочку. А так, все посадила. Зібралася на вечір до магазину, треба мені продуктів купити ще. Бо що, їсти треба щось готувати. То все садження, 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 але їсти теж треба готувати. Так що йду ще до магазину на вечір. Ми вже є, трошки скупилися, багато ні. Друзі, дивіться, який сьогодні купила переросший бочок. Зараз розпакую. Такий на канапочку. І кусочок також хлібця на канапочку. Ось такий. Так. Що далі купили? Кетчуп, булочка до чаю, два хліба, сметанка, бо вже від нашої нухи майже нема. Паштет на хлібчик, вершки до кави, бананчики шістдесят один вісімдесят у нас. Помідори по шістдесят п'ять вісімдесят, але вони ж, друзі, такі твердуваті. Такі вже на салат, на канапку ще може піти, але на салат вже не пускає соку. Так, четвертинка вісімдесят сім двадцять за кілограм, я два з половиною взяла. І філе в нас по двісті вісім дев'яносто. Ось такі покупки. Нічого такого не взяла, та десь не, шістсот гривень пішло чи сімсот. Та так є воно. Друзі, так є. Нічого не візьмеш, а, а гроші підуть. Ну що то є? Ну канапочку помастити, м'яско завтра намариную, запечу. Все, нема що такого їсти, що, що там таке її їсти? Тепер такі ціни, тепер такі ціни розраховані, я не знаю. На олігархів, певно. Ну, що зробимо? Що не зробимо? Це ще і так добре, що ми маємо ще все своє таке із городу, і, і ще трошки якогось молока від нухи, і... Хоча вже стільки немає, друзі. То не одна коза, це не чотири, звісно. Ну, але мусить бути так, як є. Не годен, все тягнути не годен, бо, бо загнешся, так будеш все тягнути. Та й все. Але в загальному сьогодні гарний день. Я сьогодні багато зробила. Я сьогодні досадила весь часник і посадила всю, не всю, половину повітряної бульбашки і три рядки довгих цибулі на зиму. А ще маю половину тої бульбашки і ще маю одну зубку. А де його садити? А я не знаю. Я не знаю, де його садити. А ну вже чоловік трохи думає, ні? Нехай се він гризе, бо я вже не знаю, де то все садити. Та й все. Та й на вечір по продукти.
Та й такий день. Та й дня нема. Та й дня нема. На дворі вже вон темно, значить, шоста година, що темна ніч. Так є. Все. Вам дякую, що сьогодні були зі мною. Спокійного вечора, мирної ніченьки. Всього вам тільки доброго. І знаєте що, друзі? Вам хороших людей. Хороших людей, щоб вам зустрічалися. Поганих не треба. Тільки хороших. Всім па-па.